Якщо ви вже досягли бажаних результатів, схудли до бажаних розмірів та кілограмів, ви можете перейти на підтримуючий низьковуглеводний раціон. Заборонені продукти залишаються ті самі. Ми так само продовжуємо не їсти цукор, зернові, глютени, крохмалі, але вже можна збільшити кількість вуглеводів навіть до 100 грамів. Якщо ви хочете залишатися в кетозі, тоді бажано дотримуватися до 50 грамів вуглеводів. Це дозволить вам, не виходячи з кетозу, збільшити кількість вуглеводів. 50 грамів дозволяють підтримувати стан кетозу. Можна вийти зі стану кетозу і спокійнесенько собі їсти навіть до 100 грамів вуглеводів на день. Це буде класичне LCHF харчування низьковуглеводне. Ви будете так підтримувати вагу дуже-дуже довго, стільки, скільки захочете.